Змінність влади є конституційною вимогою. Не може бути вічної влади апріорі. Вічна влада заборонена Конституцією. Тому є обмеження перебування на посаді двома термінами. Якби у нас можна було бути довічно, то б не було того. У нас змінність влади є вимогою Конституції. І, відповідно, ми зайшли в абсолютно антиконституційну, вона воєнна, вона екстремальна, форс-мажорна дійсність, то всі розуміють. Де в нас якби пропагується незмінність влади. І більшість того, більше того, я звернув на це увагу, не знаю, чи ви це звернули, але в преамбулі, в пояснювальній записці до голосування по продовженню всіх повноважень місцевого самоврядування, бо якщо ви розумієте, до двадцять п'ятого числа вже жовтня вийшов термін місцевого самоврядування. Всі місцеві ради, місцеві, селищні, там обласні, районні, ну, тобто міські, все місцеве самоврядування вже є протерміноване, як і президент. Це, це протермінована влада. Е, ну, в продуктах протерміноване утилізовується, в нас видається на довічне. Е, е, то в преамбулі там сказано було, що е, е, безперервність влади є, так сказав законодавець. Чому він і продовжив безстроково, безлімітно до кінця війни повноваження місцевого самоврядування. Е, безперервність влади є запорукою стабільності. Отаке формулювання, з якого випливає антитеза. Отже, змінність влади – це що, розхитування ситуації? Це є запорука небезпеки? Тобто змінність влади, що є вимогою Конституції за логікою теперішніх узурпаторів, є що? Дестабілізаційним актом? Ну от, власне, і тому це проблема. Проблема, що вони так думають. Для них зміна влади є дестабілізація. Все, Україна пропаде, якщо зникнуть ці фірми при владі. Да? Ну, тобто, ця логіка є логікою е, ханів, логікою е, тих довічних правителів, які по двадцять-тридцять років, Лукашенко тридцять років, е, Північна Корея, Китай там по двадцять років, Путін двадцять п'ять.
Ну, тобто це є та сама логіка. Не дай Бог змінність влади, тоді буде біда, буде розхитування, краще хай буде. Розумієте, вони своє перебування біля влади і незмінність влади трактують як основу і запоруку стабільності. Тобто все інше буде дестабілізацією. Вони самі це відкрито й говорять, вони навіть вписують це в законодавство, ну, з таким поясненням. Тому це є, ну, насправді, страш... жахливо фатальна тема, яка закриває для суспільства всі шлюзи для якраз виконання вимог Конституції. Міняти владу. Бо не міняти владу – це є біда. Ну, це є антиконституційно, це призводить до застою, це призводить до, це призводить до режимів. І всі режими поставали на незмінності. Є дуже просте, просте правило. Чим довше при владі незмінна еліта, тим більше вона якби вже вростає метастазно. Це логіка. Ну, і тут з тим ти нічого не зробиш. Тому змінність влади буде великою вимогою нового часу. Це буде не, це, це взагалі буде критерієм здоровості суспільства. Якщо суспільство знов далі поведеться на цю мульку про те, що не можна нікого рухати, бо інакше завалиться світ, ну, значить, воно на то заслуговує. Значить, воно заслуговує бути безправним, значить, це суспільство челядне, це суспільство просто навіть не таких недогромадян, а, а просто населення. І це дуже печальна історія, це буде тестом насправді. Це буде тестом для повоєнного суспільства і навіть зараз. Навіть зараз, мені здається, ті апологети незмінності влади, оце довічного правління, так, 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 не можна, не це. Це є дуже нездорова, насправді, категорія людей. Бо я по соціології це бачу. Бачу, як досліджується там ставлення до виборів. Ні-ні-ні, не можна. А що не можна? А що таке? В чому проблема? Поміняти. Що тут такого? Прописати, продумати і на тому кінець. Ось це буде ознакою, це буде тестом на здоров'я. Це як міряти тиск. Суспільство собі поміряє тиск і скаже, чи воно вже перед інсультом, вже все, вже там, там вже тільки реанімацію викликати, чи ще є шанси і можна нормально вернутися до основ демократії, де змінність влади є невід'ємним компонентом. Культ особистості – це є масакр. Розумієте, як правило, від прихильники сильної руки від неї найбільше отримують по голові. Суспільство, яке хоче сильну руку, є слабке.
Здорове суспільство не потребує сильної руки, бо здорове суспільство здатне саморегулятивами і законом вирішувати все. Їй не потрібно вождь. Здоровим поводирі не потрібні. Щоби був поводир, має бути баран останній, не стрижений і не кастрований з копитами. От щоби хотіти сильну руку, треба бути кастрованим бараном. І буде мати, і буде чабан, пастух ходити з таким обрилем, крисом, і, і, і буде вам казати, що ще два-три роки, потім ще десять, а потім хто, хто, а, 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 а потім скаже, не можна питати за ті фірми, бо велика таємниця і так далі. Тому е, це теж для мене тема масакри. Як здорова людина, яка себе поважає, яка є е, інтелектуальною, яка є людиною освіченою, сучасною, модерною. Я не розумію, як можна хотіти над собою мати авторитарного лідера. Це яка перверзія? Це яким треба бути мазохістом? Це ж як треба любити лубриканти і вазелін, щоб хотіти над собою мати вождиського типу правителя і сильну руку, і виправдовувати. Хай він бореться з корупцією, то й з собою. Хай він там то. Ну, тобто, це для мене є взагалі незрозуміло. Ну, тобто, нормальна людина не захоче авторитарії апріорі. Ну, якщо це, звичайно, не закладено культурними традиціями, як, наприклад, там, там ісламогенні країни, там, чи східні, чи країни, якісь султанати культурно, в яких традиція е, там, патріархальна і така родова община є саме такою. Це зрозуміло, це культурний код. Але в Європі, європейці, люди вільні, люди з західної цивілізації, вони, вони, вони при слові «сильна рука» мають виламувати дві руки кожному, хто про то скаже. Тому що це є, ну це себе не поважати. Суспільство має бути сильне. Громадянин має бути сильний і, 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 і на камені е, наріжному стояти, і все. Не якісь там правителі одноосібні з зазиранням їм в, в, в зуби. Та це себе абсолютно не... Це просто це відсутність елементарної самоповаги. Для мене це, це теж одна з тем, яка ніколи не буде мати розгадки. Це ж, це ж, це ж як то треба, якою перверзією треба володіти і сповідувати, щоб постійно хотіти оцю так, так, нам треба сильний лідер, нам треба одноосібне правління, нам треба... І, ну, здорова людина взагалі від цього далека.